На годинниках десята вечора в ефірі марафону «Новини» випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». У Дніпрі шестеро постраждалих, троє з них залишаються в лікарні у стані середньої тяжкості. Про таке повідомляють у Дніпропетровській О В А. Нагадаю, місто атакували ворожі безпілотники, там спалахнула пожежа. Унаслідок атаки пошкоджено чотириповерхівку. Загалом над Дніпропетровщиною оборонці збили чотирнадцять російських Б П Л А. Бригадам і корпусам, які перебувають на першій лінії фронту, збільшать фінансування. Про це у відеозверненні заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, урядовці також повинні розширити для військових можливості купувати необхідну техніку та обладнання.
Ми готуємо також сьогодні дуже активно ставку та деякі інші формати з військовими, з міністром оборони, з командою Офісу за підсумками поїздки на Донеччину, на Дніпровщину цього тижня. Були питання від бригад щодо рішень, які працюють, на жаль, не повністю. Були також і відгуки комбатів щодо постачання зброї, програм підтримки. Ми будемо збільшувати фінансування бригадам, будемо збільшувати фінансування корпусам, які на першій лінії в найбільш гарячих боях.
дев'яносто три бойові зіткнення по всій лінії фронту від початку доби. Окупанти тиснуть на усіх ділянках, найбільше у районі Покровська. Там загарбники тридцять два рази намагалися посунути лінію оборони. Дев'ять штурмів росіяни здійснили на Костянтинівському напрямку, ще вісім на Слов'янському, десять атак завдали на Куп'янському. Не вщухають бої на Краматорському. Захисники двічі дали відсіч противнику поблизу Новомаркового і Віролюбівки. Детальніше про події на Східному фронті – наш огляд.
У Покровську триває спеціальна операція, яку проводять бійці Головного управління розвідки. Вона почалась з десантування з гелікоптерів. Воїни сил спецоперацій також проводять розвідку та зачистку противника, який здійснює спроби проникнути до міста.
Триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Оточення наших підрозділів та частин немає. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватися та накопичуватися в місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися.
А це кадри бойової роботи бійців сімдесят дев'ятої Таврійської десантно-штурмової бригади. Вони вступають в близькі стрілецькі бої з московитами, підривають їх у сховках та покинутих будівлях. Посилені підрозділи спецпризначенців Ес Бе У на Покровському напрямку виконують складні завдання в найгарячіших точках. Зокрема, «Альфа» за жовтень ліквідувала півтори тисячі окупантів. Також бійці щодня знищують понад двадцять одиниць ворожої техніки. Це відео – підтвердження результативності їхньої роботи як на фронті, так і в глибокому тилу ворога.
За добу в районі Покровська наші воїни ліквідували близько тридцяти окупантів, знищили до шістдесяти укриттів. Наразі підрозділи Зе Ес У роблять усе можливе для здійснення логістики. А бійці чотириста двадцять п'ятого полку «Скеля» зачистили будівлю міської ради Покровська від ворога і встановили на ній державний прапор. Групи виїхали вночі, рухались швидко та непомітно, але натрапили на дрона «Ждуна».
Повыскакивайте из машины! Не надо. Все, все живы, я всех вижу.
В іншому місці була засідка окупантів.
Почалася зачистка. Було досягнуто елементу несподіванки. Групи знищили ворога, який знаходився всередині будівлі. І нарешті штаб почув те, чого всі чекали.
У районі Серебрянського лісу воїни шістдесят третьої О Ем Бе Ер переводять особовий склад ворога в режим двісті. Наші пташки наносять візити прямо в укриття. Від розплати не врятують ні дерева, ні темрява. Дві установки «Град» ліквідували цими днями українські захисники на різних ділянках. В одному випадку не допомогло й маскування, в іншому поцілили в машину під час руху. Часів Яр продовжує боронити від ворога двадцять четверта бригада імені короля Данила.
Змін у тактиці ворога не спостерігаємо. Продовжує діяти малими групами, застосовує легкоброньовану техніку, мотоцикли та квадроцикли.
У тимчасово окупованій Авдіївці оператори ГУР скерували далекобійний безпілотник із бойовою частиною в сто п'ять кілограм на штаб російських дронщиків. На Олександрівському керунку тривають запеклі бої. Підрозділи сто п'ятдесят четвертої О Ем Бе Ер, стрілецькі, артилерійські, безпілотні системно нищать ворога та стримують його спроби наступу. Екіпажі танків «Грін» та «Кізі» п'ятої київської штурмової бригади рішуче увірвались до старого ангару, де загарбники накопичувались для атаки, та розібрали його до останньої цеглинки. Штурм зірвали на випередження. Від залізних соколів шістдесят сьомої механізованої ворогу не сховатись ні в кущах, ні в укриттях. По техніці також мінус. Вовчанський напрямок. Бійці бригади «Форпост» нищать живу силу й техніку окупантів за допомогою еф пі ві, бомберів «Вампір» та розвідувальних дронів зі скидами. Прикордонники ГАРТу під Вовчанськом вполювали російську систему далекого спостереження «Муром-М». Разом із ним дронарі та артилеристи знищили транспорт, системи зв'язку та місця запуску Бе Пе Ел А противника. Підрозділ «Фенікс» завдав ударів по позиціях росіян на Харківщині, підірвали гармату та автомобіль, уразили танк та спалили десятки укриттів разом із ворогом. На Куп'янському відтинку третя штурмова нейтралізувала особовий склад армії Ер Еф. Прицільні скиди та влучання наших пілотів щільно вкрили вогнем нову партію росіян. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.
Кадри, як українські захисники знищили базу зберігання та запуску шахедів у тимчасово окупованому Донецьку, показали сили спеціальних операцій. Вибух прогримів на території колишнього аеропорту. Українські оборонці кажуть, понад дев'яносто відсотків дронів уразили цілі. Операцію виконали спільно підрозділи сил спеціальних операцій, сил безпілотних систем та ракетних військ і артилерії.
Горить, горить ворожа логістика. Рух спротиву «Свобода Росії» провів серію атак на території держави-агресорки. Спалено десятки локомотивів, які перевозили зброю та техніку для російської армії. Про таке повідомляє Українське головне управління розвідки. Партизани використали запалювальні коктейлі, знищили системи управління та живлення потягів. Унаслідок операції суттєво ускладнене постачання озброєння армії Росії. У Вашингтоні вважають війну між Росією та Україною однією з важливих для завершення і переконані, що це вдасться зробити. Як заявив на американському бізнес-форумі в Майамі спецпосланець президента США Стів Віткофф, у врегулюванні війни в Україні є певний прогрес. І додав, що це питання слід владнати наступним після Гази. За словами Віткоффа, Трамп постійно стежить за врегулюванням війни, і Сполучені Штати мають виконати копітку роботу щодо протоколів безпеки для України. Технічні команди готуються провести чимало обговорень, перш ніж винести тему на дискусію керівників. Росія залишиться фактом дестабілізації в Європі та світі на найближче майбутнє, навіть після закінчення війни в Україні. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Рютте виступив із цією заявою на форумі Альянсу у Бухаресті, дав зрозуміти, що небезпека з боку Росії не зникне разом із завершенням війни.
The whole summit in The Hague, including what we organized in the context of Industry Russia.
Москва й надалі становитиме загрозу для Європи. Генсек блоку наголосив на необхідності розвитку технологій та вогневої потужності для протистояння російським загрозам.
We need the capabilities, we need the equipment, real firepower, and of course, and of course, the most advanced tech.
Нам потрібні можливості, нам потрібне обладнання, реальна вогнева міць і, звичайно ж, найсучасніші технології, тому що загрози, з якими ми стикаємося, реальні та тривалі.
Because the threats we face are real and lasting.
Непровокована війна Росії проти України є найяскравішим прикладом цієї загрози, але небезпека, яку становить Росія, не закінчиться разом із цією війною.
Russia's unprovoked war against Ukraine is the most obvious example of the threat. But the danger posed by Russia will not end when this war does.
У найближчому майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючою силою в Європі та світу.
For the foreseeable future, Russia will remain.
На півдні Швеції через невідомі безпілотники зупиняв роботу другий за величиною міжнародний аеропорт країни. Інцидент стався у районі летовища Гетерборг-Ландветтер. Про появу дронів над ним повідомило шведське управління цивільної авіації. Рейси до Гетеборга тимчасово переспрямували до інших аеропортів, зокрема до Копенгагену. Нагадаю, впродовж останніх тижнів невідомі безпілотники систематично спричиняють перебої у роботі аеропортів по всій Європі. В Є С вважають, що за серію інцидентів з дронами найімовірніше стоїть Росія.
Розвиток системи та послуг для психоемоційної стабільності – це фокус форуму ментального здоров'я, який відбувся п'ятого-шостого листопада під назвою «Підтримати тих, хто підтримує всіх». Акцент зробили і на розбудові потенціалу та підтримці добробуту працівників галузі. Подія стала платформою для обміну думками та досвідом, взаємного навчання і напрацювання рішень для подальших трансформацій. На заході представили фотовиставку «Дотики підтримки». Експонатами для неї стали світлини жителів різних куточків країни. Форум відбувся у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська.
В світі в цілому тема ментального здоров'я, підтримки ментального здоров'я визнана за важливістю одною з найпріоритетніших. І саме тема <clears throat> підтримки тих, хто цю допомогу в сфері ментального здоров'я впроваджує, це також є велика тема. Зараз вона високо піднята на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я. Help the Helpers цього року – це основна тема Всесвітньої організації охорони здоров'я. І я дуже хочу, щоб ви зараз відчули всі не тільки мою величезну вдячність, але й законну гордість за те, що ви робите.
Вимикатимуть світло і завтра. В Укренерго сповістили, що графіки обмежень для споживачів діятимуть з восьмої ранку до двадцять першої вечора в обсязі до півтори черги. Причина відключень – це наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти, вкотре підкреслили в компанії. Сильні зливи паралізували Каталонію. Вони спричинили локальні повені, перебої у роботі транспорту та призвели до сотень звернень до екстрених служб. Затоплені вулиці, перекриті шляхи, порушено рух поїздів та електричок. Як пише Reuters із посиланням на місцеві ЗМІ, найбільша активність опадів випала у Жироні. В Барселоні також сталося підтоплення вулиць. На кадрах, опублікованих очевидцями, видно, як вода заливає метро та зносить автівки. Наразі влада вже скасувала попередження про небезпеку, але радить мешканцям залишатися вдома. По всій Каталонії зафіксовані понад півтисячі екстрених викликів рятувальників. Такі новини підсумки четверга підбиватимемо опівночі. Тоді побачимось.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.